Напередодні джалси, зайнятість хузура, поза всякими сумнівами, значно зростає. Навіть поза днями проведення джалси, у хузура так багато справ, що це за межею можливо для звичайної людини виконати стільки речей за один день. Однак наш улюблений хузур з милістю Аллаха може всі їх виконати, але на джалсі один день, наче кілька днів за один. Незважаючи на це, з милістю Аллаха, крім повсякденної роботи, що виконується на постійній основі, хузур також зайнятий. І написанням своїх промов на джелсі, підготовкою до молока, зустрічі та до інших обов'язків пов'язаних з джелсою. Ті з нас, хто сидить поруч із хозуром, бачать лише невелику частину роботи. Привана <звіснанець> бана. ऐ हुस्न के जादू मुझे दीवाना बना दे ऐ रुख अपना मुझे परवाना बना दे Навіть якщо ми подивимося, є багато того, чого ми не бачимо. Ми навіть уявити не можемо такий обсяг роботи. будь то день чи ніч. Хозур знаходиться в кабінеті з десятками книг перед собою, з яких шанований хозур готує свої промови для джелси салана. Подібно до того, як студент. Які сидить у бібліотеці, проводячи дослідження з відкритими книгами, ми бачимо це, але не можемо осмислити, скільки зусиль вкладає шанований хозур у підготовку до своїх звернень на джалсі, і потім розмови з залахом це зовсім інша справа, яку звичайна людина навіть не може зрозуміти, як висловити це словами, і хоча ми знаємо, що всі ці події. Відбуваються, ніхто не може пояснити їх повністю. Крім шанованого хозура, крім того, проповіді, написані благословенними руками хозура, навіть підготовка проповідей, і у тому числі пошук посиланню книгах, здійснюється хозуром. іноді ми сидимо поза офісом. Побезасмучене тим, що Хозур не дає нам казівок шукати посилання, щоб ми теж могли взяти участь в цьому. Ми багато разів просили дати нам можливість знайти посилання, щоб ми могли отримати благословення. Однак, навіть, якщо ми знаходимо посилання, хозур. Сам перевіряє посилання бібліотеці у своєму офісі. він сам шукає книги бібліотеці та перевіряє, де знаходяться посилання. Я помічав, що якщо ми неправильно написали або надрукували слово у посиланні, передали його хозуру, він перевіряв, виправляв помилки. Посилання перевіряються особисто Хозуру. У тому числі ті, які надані хозуру, п'ятнична проповідь має бути написана, а в дні джалси також відбувається підготовка звернень. Хозур розпочинає підготовку за тиждень, за 2-4 дні або навіть за 10 днів до джелси. Отже, ця робота розпочинається. Більшість людей не може собі уявити кількість часу, що йде на підготовку промов, які тривають годину чи дві. Промова готується і потім зачитується аудиторії. Кожен аспект заключного варіанту виступу це результат уваги, зусиль та молитовку Хозура. Пошта Хузура не складається з 10, 12 чи 20 листів. Наші факсимільні апарати у нас є три факсимільних апаратів, у нашому офісі приймає від 2,5 до 3 тисяч факсів на день. Крім того, є поштова кореспонденція, яка надходить поштою з різних країн через королівську поштову службу. Її кількість обчислюється тисячами в день. Крім цього, звіти, що надходять до офісу з різних країн, теж надаються хозуру і теж становлять сотні сторінок. Всі вони прочитуються, і інструкції та примітки докладно пишуться на них протягом одного дня. Якщо звіт надходить сьогодні, то відповідь у ці країни надсилається вже наступного дня. Багато людей з цих країн та місіонери кажуть мені. Що вони здивовані, ще вчора написала листа? А відповідь вже надійшла. Як це взагалі можливо? Хозур прочитав все, так що це можливо. Часто позначки до звіту робить сам хозур та його відправляє. По милості Аллаха він дав таку силу та можливості, що Хозур спостерігає за всім і нічого не може вислузнути від Хозура Усю пошту, яка надходить, він читає сам. Я можу з великою впевненістю сказати, що з милості Аллаха Хосур переглядає всі отримані листи, чи то в оригіналі, чи то в короткому викладі. Однак Хузур їх усіх читає і навіть підписує листи. Немає такого листа, щоб він не впевнився, що він сам бачив його. Іноді Хузур також пише від руки поради, і вони потім використовуються для написання відповідей. На наступний день або кілька днів приходять листи яких ідеться, ми просили хозура про те і про те, наприклад, щоб дитина склала іспити, результати прийшли, і він склав іспити. Також надходять прохання про молитви у справах, про надання притулку, що вже минув довгий час, нічого не вирішується, немає якихось документів або щось не виходить. Він відповідає: ідіть і скажіть їм, що вже довгий час минув, дайте нам візу чи притулок зараз же. Вони кажуть, проходять кілька днів або тижнів. Вони отримують лист, в якому говориться: приходьте, ваші папери тут або рішення у вашій справі прийнято. З тих питань, які не вирішувались руками, хозур не знає, що ховається за всім цим. Однак, усе, що виходить із серця хозуре, що Аллах наказує своїм ангелам, завершить цю роботу, і вони так і роблять. З милості Аллаха проблеми вирішуються, тому люди знаходять спокій і задоволення тим, що мета якої вони прагнули, була виконана. А також зміцнює їхню віру, і з милості Алага їхній зв'язок з халіфатом також зміцнюються з кожною миттю. Офіційні листи усі без винятку завжди доставляються хозуру. Всі інші важливі листи також проглядаються ним, навіть одні джалси. Інші листи збираються і відразу, і після закінчення джалси хозур переглядає їх усі за кілька днів. Дивний випадок, про який я хочу розповісти, трапився кілька місяців тому, коли Хозур повернувся з поїздки. Коли шанований хозур повертається з поїздки тижневої або десятиденної, всі важливі листи за цей час відправляються до хозура, але решта залишається тут, у Великобританії, щоб він міг подивитися, прочитати та дати рекомендації. Після повернення я поклав усі листи на стіл, і стіл був повністю вкритий ними. я думав, що піде від двох з половиною до трьох днів, щоб прочитати всі ці листи. Але ви будете здивовані почути. А я сам був здивований побачити, що з милості, Галага, ця робота завершилась так швидко, і нічого не залишилось без уваги. Навіть якщо щось було написано в кутку рядка, навіть це було прочитано. Якщо люди використовують зворотній бік паперу, це також прочитується. Отже, вся пошта, на прочитання якої, як ми думали, піде кілька днів, о півдні наступного дня було прочитано хозуром, і на кожному листі були нотатки. Подібні випадки продовжуються і донині. Які ж Аллах дає можливості Хозуру, і його справам є благословення. як він здійснює їх знають лише Аллах чи Хозур, однак це насправді відбувається саме так. І з милості Аллаха, вивчивши всі ці документи, хозур дає поради, які б то не було вказівки, які повинен дати хозур, віддаються самим хозуру. Цілком можливо, що ми витрачаємо більше часу на вивчення обставин листів, ніж на той час, який хузур витрачає, читаючи довгі, докладні звіти і даючи нам казівки для початку подальших дій. फरज़ाना बना दे будь які питання або події з листів від 6 до 8 місяців тому, які були згадані хозуром, коли хтось зустрічається з ним, хозур може докладно описати їм весь лист рядок за рядком. Як якщо б лист був перед ним, так що людина тремтить і дивується. Ось кілька днів тому одна жінка написала про своє сімейне життя і проблеми. Пов'язані з її майном, вона попросила, щоб Хозор помолився з цього приводу. Він докладно описав усе це їй і спитав: Ваша проблема полягає у цьому? Правильно? І вона була вражена звідки він про все це знає. Пошта, підготовка до виступів, молокати, у тому числі з сім'ями, зустрічі з місіонерами, а потім зустрічі з гостями та іншими людьми і збори різних видів, потім розпитуючи кожного про обставини в їх країнах, запитуючи їх, а потім давати їм поради, все це відбувається під час цих зустрічей протягом кількох днів. І навіть це все вселяє трепет. Що через присутність хозура для тих, що приїжджає вперше, вони запитують, як вони будуть говорити з хозуром, і чи зможуть вони розкрити свої серця. Коли вони входять у середину, хозур запитує їх про те, що вони мали сказати, Вони кажуть, звідки шанований хозур знає це все, і він один за одним розкриває всі їхні серця. Все, про що людина думала або писала нотатки. ці записи виглядають так, ніби у них нічого не написано. Деякі люди часто залишають їх там, і хозур кличе їх, щоб вони забрали свої записи. Отак і відбувається. коли вони зустрічають хозура, таким чином їхня віра також зростає. Вони кажуть, клянусь милістю Аллаха, Хозур спитав нас. Про все, про те, що ми думали, що скажемо, або питаючи думки, або просячи помолитися за щось, хозур згадав їм все це. Ми бачимо такі випадки протягом усього року. З милості Аллаха на зустрічах в листах та в інших місцях приходить людина і приносить радісні новини. наприклад, моя дитина досягла успіху, або хозуру, у мене хороша робота. Або я почав бізнес, який процвітає. Це приємні новини, або приходить місіонер і розповідає Хозуру про роботу та Приходить наступна людина, яка збожеволіла і плаче, що трапилось щось погане. У мене така ось проблема чи у мого родича діагностували рак, чи у моєї доньки побутові проблеми або що вони мали збиток у бізнесі? Всі подібні обставини. Хозур для всіх духовний батько слухає не тільки радісні, а й сумні новини. Той час, коли одна людина засмучена, інша щаслива. Він слухає кожного з них однаково, і вираз обличчя не розкриває того, що вона сказала попередня людина, і що говорить наступна. В один момент йому повідомляють хороші новини, а наступного моменту щось сумне. Однак неможливо навіть уявити, як він залишається незворушним. Ентузіазм до зустрічі з кожним залишається незмінним, і Хузур вітає наступну людину з такою самою відкритістю, немов попередня людина нічого не сказала, або що має жодних проблем. Наступна людина, яка приходить із повним занепокоєнням, ділиться з Хузуром своєю радістю або горем, і йде з молитвами Хузура. На ці зустрічі люди приходять із проблемами, а він зустрічає їх з такою абсолютною теплотою, що кожен думає: я був єдиним, хто прийшов зустрітися з Хозуром. І кількість таких зустрічей у звичайні дні може бути від 20 до 25, а в дні джалси може сягати 60, 70 і 80 зустрічей. Від першого до останнього хузур зустрічає їх, якби вони були першими, так само як Аллах сказав Месії місії, Салям, що до нього прийде безліч людей, але він не буде безсилим чи виснаженим. Аллах також дав цю властивість халіфам. Халіфи приводять зустрічі з людьми, які приходять до нього схожим чином. Від першої до останньої зустрічі халіфи не виглядають втомленими чи змученими. Я бачив це також і у хозура. Хозур чекає на гостей, які хочуть зустріти з ним. Хозур чекає на них і готовий до зустрічі, так само як людина схвальована передчуває в такій ситуації на таких обставинах. Також і Хозур передбачає прихід таких днів. Насправді він чекає на них із щирим захопленням. І коли вони зустрічаються, це сяйво триває від першого до останнього молокату. Хозур зустрічає всіх, ніби існують тільки вони, і Хозур, І у нього немає іншої роботи, і вони повинні зустрічатись у Зустрічі тривають лише кілька секунд. Оскільки є багато людей, яким потрібно приділити час, під час молокату немає поспіху, хозур роздає дітям шоколадні цукерки, питає про їхній добробут, після чого, якщо вони просять подарунок на згадку, дарує ручку. Після цього загальне фото. Все це необхідно зробити. під час цього хозур може запитати їхнє сімейне положення, якщо він їх ще не знає. Або він каже: Ваш родич нещодавно зустрівся зі мною. Чи хіба ваш родич не мешкає тут у Лондоні? Чи є у вас родинні зв'язки з такою то та людиною, яка живе в Америці чи в Канаді? Коли люди розуміють, що він все це знає, людині здається, що вона ширяє в повітрі. Подібні ситуації я бачу щодня. Я твердо вірю і переконаний, що коли Хузур щось говорить, ангели негайно відповідають, беруть справу свої руки і виконують те, що сказав Хузур, що це має статися. से आशिक दिल को मेरे उशाक का पैमाना बना दे у всіх гостей, які сюди прибувають, запитують, як вони поживають. він піклується про їхні потреби, приділяючи особливу увагу тому, щоб де б не зупинилися гості, він знає про це та надсилає їм речі. Якщо у когось виникають якісь труднощі, подрібні ліки або що ще, то це організовується негайно. Хозур постійно запитує, чи потрібно їм щось ще і відправляє їм це. Все це здійснюється. Коли приходить час їм їхати, хозур благословляє їх подарунком, і всі дні джалси, все, що їм може знадобитися, хозур посилає їм у подарунок. такі речі також є засобом, за допомогою яких зростає їхня любов і відданість халіфату. Коли вони бачать турботу, серед сотень тисяч гостей, як він приділяє велику увагу їхнім потребам, і те, що хузур надіслав їм подарунок, що ніхто не залишився поза увагою, він за всіма наглядає. Він може знаходитись в офісі, але хузур гостинний до всіх гостей, тому що піклується про них. Він посилає їм речі. Піклується про них і запитує про них знову і знову. Це відбувається на щоденній основі цілий рік. Однак одні жалси, коли обов'язок хозура надзвичайно зростає, щоб продовжити цей розпорядок. Звичайна людина могла б подумати, що потрібно передати ці обов'язки працівникам та підлеглим тощо. Оскільки я не в змозі це зробити, Ні, для хозура вони є власними гостями, тому він повинен бати про них і задовольняти всі їхні потреби. крім задоволення їх основних потреб і, хоча подарунки не є основною потребою. І як і раніше, виходячи за рамки цього, чого вони ймовірно навіть не чекають. Він обдаровує їх ними. Отже, це благословення Аллаха, особливо для халіфату. Любов між обома сторонами ґрунтується на цьому. одні джалси, спочатку хозур розподіляє обов'язки та підготовку до джалси. Зазвичай це робиться за кілька днів до початку, в неділю перед джалсою. Цього дня відбувається призначення обов'язків та огляд, після чого розпочинається чергування. Однак, після початку цих робіт хузур, схоже перебуває в режимі джихаду, і цей джихад продовжується до кінця джалси та до від'їзду гостей. Ні, коли він піклується про їх зручності, він також турбується, щоб їх нічого не турбувало, ні події, чи будь-які інші неприємності. щодо цього, хозур також дає вказівки і запитує, чи поїхала людина, яка мала поїхати, і дізнається про те, що вони повинні були вилетіти в певний час, і в скільки був їхній рейс, чи були вони доставлені в аеропорт вчасно. Тобто дбає про найдрібніші деталі і пам'ятати кожного з них, а потім питати про них це незвичайна справа. Багато великих лідерів можуть навіть не замислюватися про такі деталі, де хтось знаходиться, чи були для них вжиті відповідні заходи, чи є у них транспорт, чи зроблено приготування чи ні. Вони мали приїхати сьогодні, то за ними прислали машину чи ні? На додаток до всіх цих торбот з приготуванням. Якщо Хозур отримає інформацію, що десь виникли проблеми, наприклад, у цеху виготовлення хліба або десь виникло ускладнення, щойно з'являється можливість він сам вирушає туди. Коли Хозур прибуває туди, він проводить огляд, розпитує та дає вказівки. Від Відповідальним особам кілька років тому, коли група людей поверталася ввечері до своїх гостєвих будинків, пішов дощ, через що утворився затор, коли люди сідали в автобуси. Коли Хозур дізнався про це, він сам пішов туди і залишився під дощем там, поки люди, які чекають на автобуси, не вирішили у шлях. Отже, навіть під час Таких великих заходів, які проводив хозур, навіть у цій ситуації він знайшов час і вирушив, щоб побачити, у чому річ, і залишився стояти там. Це піднімає моральний дух, і там утворилась особлива духовна атмосфера. Гузур прийшов туди через гостинність, щоб подбати про потреби гостей. Даний час вони перебувають у цьому скрутному становищі, тому я залишуся у спокої, у середині. Ні, хозур стояв із ними під душем. Якщо вони промокли, значить також промок і улюблений Хозур. Такі випадки не трапляються ніде, крім Божих громад. Представник Аллаха, халіфатул масіх, для гостей, Месії месія, салям, та для гостей зура з такою турботою та занепокоєнням дбає про них і все перевіряє. Ми весь рік чекаємо на джалсу, а коли вона приходить, навіть не усвідомлюємо цього. Це просто так: обов'язки хозуро ці дні настільки великі, що людина думає, що дні джалси настали або вони йшли, а ми на них чекали і вони прийшли і просто пройшли. Такий стан речей настали дні, про які ми так мріяли, ті дні, які приносять спокій у наші душі. Потім покаялася тілиця погодами, про які хвилювалося страждаюче серце.